Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні п'ятниця, 6 червня. Ми нарешті дібралися на дачу. Знову вечір. Останнім часом ми вечірніми садочками з вами гуляємо. Але я люблю ввечері в садочку гуляти. Якраз уже сонце сідає і рослинки трішки відходять від спеки, а спекотно сьогодні дуже сильно. Ось зараз уже 19 година майже вечора, а на термометрі вуличному у тіні, який повністю цілий день знаходиться, майже 31 градус тепла, а на сонці так зовсім було спекотно. Тому спішу вам зафільмувати красу в садочку. Сьогодні я приїхала і подивіться, позаду мене, бачите, під горіхом уже цвітуть дзвоники персиколисті, біленькі, і дуже гарно прикрашають цей куточок, висвітлюють затінок, який зараз під горіхом. Хто любить гуляти зі мною садочком, запрошую на прогулянку, трішки прогуляємося, поки погода зовсім не зіпсувалася і сонце повністю не сіло за сосни, тому що тоді буде зовсім-зовсім темно. Ось така краса чекала мене сьогодні під горіхом. Бачите, минулий раз ми з вами гуляли, ще тільки готувалися до цвітіння дзвоники персиколисті, а сьогодні вже дуже багато дзвоників квітне. Є ще деякі на пуп'янках, але в основному більша частина вже розквітла. І дуже гарно понизу вже гвоздичка периста, ось так рожева порозкривалася, а там далі світлі такі ніжно-рожеві плями, це ще півонії цвітуть, ті, що пізніше розкрилися. Дуже люблю цю пору, я дуже люблю дзвоники. На жаль, не всі види дзвоників приживаються в мене в садочку. Я вже колись вам розповідала, що кампанула, дзвоник карпатський чомусь важко приживається. Неодноразово я вже його висаджувала, але так він і не прижився в садочку. Але ось ці персиколисті дзвоники, які в напівзатінку люблять рости, вони жодного разу не підводили. Як бачите, вони в мене дуже гарно розростаються, тому я вже досить так багатенько їх по садочку розсадила, розсаджую їх в напівзатінку в таких темних місцях, де мені хочеться висвітлити тінь, для того, щоб садочок ніби світився ось цим білим кольором із середини. Цього року буде цвісти нарешті юка. Ми цю юку разом з вами пересаджували. Я відео знімала на канал, показувала, що я роблю. Розповідала, що я прибираю старі суцвіття, а потім нормую молоду паросль, залишаю рівно стільки, скільки мені потрібно, і потім потрібно декілька років почекати, поки знову цвістимуть ось ці молоденькі розеточки.
Так як я вам і казала, так як я і прогнозувала, зливою повалило всю смілку клейку. Як бачите, вже тут і в затінку починається цвітіння моховинки шилоподібної. Ось такий чудовий газон наш на початку червня. Він цвіте ось такими дрібненькими, маленькими квіточками. І здається, що ніби снігом всипаний весь газон. Але насправді це так цвіте моховинка шилоподібна. Ось такі чудові дрібненькі квіточки, приблизно, може, міліметра 4, ну максимум 5 міліметрів діаметром. Дуже мені подобається її цвітіння, воно заворожує, воно ароматне. Якщо зблизька присісти, то відчувається ось ці пахощі, які йдуть від квіточок моховинки шилоподібної. Із трояндочок зараз в садочку цвіте мало. Троянди, як ви знаєте, сильно цього року в мене постраждали від зими. Ось тут пуп'янки Blue for You. Квіточка перша, яка розкрилася, вона вже відцвіла і осипалася. Приблизно 3 дні квіточка трималася. Троянда ще дуже молоденька. З'явилася, я бачу, в мене знову гусінь в садочку. Ще декілька днів тому листочки були чистими, а тепер вони обгризані. А може це і не гусінь, а може це ось ці яскраві довгоносики. Я так думаю, що це вони так сильно підгризають листочки трояндам. Цього року взагалі дуже багато різних шкідників через те, що ось така мінлива погода. Ще продовжується цвітіння півників. Шоколадниця, сорт називається. Дякую, хтось мені підказав, я вже точно не пам'ятаю, хто саме, але дякую вам. Подивилася, почитала. Так, дійсно, це цей сорт, старий ретро-ірис. І я вже пригадала, що дійсно, коли ми купували його, то начебто продавчиня називала цю назву, але, звичайно ж, її не запам'ятаєш всі назви одразу, тому призабулася. Але люблю я цей півник, хоча він і темний, із темних квітів, але в нього такі яскраві порівняно із фолами стандарти, ніжного такого кави з молоком кольору, і вони, звичайно ж, дуже прикрашають. Настільки було жарко і спекотно сьогодні, що там, де після дощу залишилися крапельки на листочках гейхери, подивіться, бачите, саме в тих місцях випалило ось такі сухі плями сонцем. Тому гейхери краще в напівзатінок висаджувати, тому що може бути ось така ситуація, коли сонце потрапляє на краплиночки, і тоді ось так випалюються листочки. Ближче підійшла я до цих красунчиків.
Люблю, люблю дзвоники. Шкода, звичайно, що всі ці квіти недовго квітнуть, максимум 2 тижні в прохолодну погоду, а в таку спеку, як сьогодні була, мабуть, не більше тижня тримаються квіточки. Цікавляться всякі мушки ними.
А ще часто на ці дзвоники прилітають різні жучки такі з довгими вусиками та лісові бджоли.
Останнім часом у нас багато з'явилося лісових бджіл, але це і не дивно, тому що дача наша знаходиться поруч із таким невеличким сосновим лісочком. Гейхерки, які подалі в затінку під горіхом, не бачу я таких підпалів, значить, їм уже достатньо було затінку. Ніби подобається ось цій темній гейхері тут під горіхом, тому що під яблунькою там було занадто темно, на неї налягли хости, і аквілегія сильно притиснула, і вона почала там пропадати, але тут я дивлюся, ніби кущик краще почувається. Такий цікавий глянець на листочках, відблиск. І я зараз дивлюся, що вони також різноманітного кольору листочки, хоча колір і темний, але видно по ньому більш такі світлі плямочки. Ну, нехай розростається, вона потім ще себе покаже, ця гейхера. Так що, поки дощу немає, хоча б трошки помилуюся. Я боюся, щоб не поклало дощем і ці чудові дзвоники. Не люблю я їх підв'язувати, взагалі не люблю підв'язувати квіти, але іноді доводиться це робити. Зазвичай дзвоники, якщо немає сильної зливи, вони дуже гарно тримають форму, без підв'язки, як бачите, ось так стоять. Але коли дуже сильно вітряно і злива сильна, то, звичайно ж, можуть вони лягти на землю від такої погоди. Бачите, як одразу змінилася ця діляночка під горіхом. Минуле відео ми з вами ходили, тут було тільки зелень, різні відтінки зеленого, різні форми цих листочків. А тепер ось так чудово висвітлює всю цю темну зону дзвоник персиколисний своїми білими чарівними квіточками. Ось такі вони гарні.
Якщо придивитися зблизька, роздивитися кожну квіточку, дзвоники дозволяють це робити, вони широко відкривають пелюстки, тому без зусиль можна зазирнути в центр квіточки і гарно її роздивитися. Потім ось цю функцію висвітлення затінку візьмуть на себе деревовидні гортензії, які симетрично розташовані з двох сторін горіха. Ось вони зараз вже набрали бутони, ось такі чудові пуп'янки в них, ще поки що зелені, але потім, коли вони розцвітатимуть, то поступово ставатимуть все білішими і також будуть дві таких гарних білих плями під горіхом і висвітлять цю зону. І навіть коли цвістиме хоста подорожникова, вона цвістиме білими дзвониками і також висвітлюватиме цей темний куточок. За це я і люблю цю хосту, саме за її білосніжні ароматні квіти. Але і люблю і за ось такі чудові світло-зелені листочки. Ну ось так. Дуже красиво, і ви знаєте, вони пахнуть. От я зараз стою біля цих дзвоників і вловлюється чіткий солодкий запах. Трішки терпкуватий ніби. Це так дзвіночки пахнуть. Ще краще розкрилися сьогодні квіточки роджерсії. Вона стала таких смачних вершкових відтінків. Дуже красива квітка. І от бачите, якраз на роджерсії дуже багато диких бджілок. Ось такі вони маленькі, невеличкі і полюбляють цю квітку. Часто я помічаю, що дикі бджоли саме біля неї крутяться. Вона цвіте вже декілька днів. І, звичайно ж, я підходжу, спостерігаю. Жучки різні прилітають, ось там вусики видно. Ось, бачите, <laughs> знизу квіточки сховався. І дикі бджоли лісові, вони такі дрібненькі-дрібненькі прилітають. Півонія вже повністю розкрилася. Дуже стрімко вони цвітуть. Особливо, коли ось так спекотно, як сьогодні, я просто не встигаю за цвітінням півоній. Поки доберуся на дачу, вони вже зовсім встигли і повідцвітати. Ось, наприклад, як ця квіточка. Ну, що зробиш, вже така погода цього року. Дякую за те, що вони хоча б розкрилися, і я побачила їх цвітіння. Ось ця красунечка вже крупніша цього року, вже більше на ній квіточок розквітає. Звичайно, важко їй в таку спеку. Видно підпали на пелюстках, видно ось такі цяточки, це там, де краплинки дощу були, також пелюсточки випалились. Але ось є більш-менш свіженька квіточка і можемо помилуватися нею.
В неї два кольори: ніжно-ніжно-рожевий, такий колір яблуневого цвіту, він присутній на ось цих широких пелюстках, а також в центрі ось такий чубчик рожевий. І більш світліший вершковий відтінок, майже білий, середній ярус. Коли ця півонія розквітає, то в неї ось так квіточка виглядає. Бачите, ось ці рожеві пелюстки розкриваються, і серединка вершкова, вона спочатку невеличка, така маленька, ніби схована всередину, але потім з часом видовжується, стає таким помпончиком вершковим із рожевим чубчиком зверху. І вже коли відцвітає, то вже має ось такий вигляд. Хоча це ще не відцвітає півонія, а це все-таки зв'язано з дуже яскравим сонцем і спекою більше 30 градусів. А на сонці, мабуть, всі 40-45 сьогодні було. Тому, звичайно ж, ніжні ось такі пелюстки півоніям підпалило. Там у мене в садочку за будинком ще одна півонія розквітла, яку я відсаджувала. Зараз пройдемося туди, поки ще немає дощу і поки ще досить видно, я покажу.
Почали вже розкриватися перші квіточки на ліхнісі корончастому. Дуже люблю цю квітку за контраст між яскравими фуксієвими пелюстками та сріблястими пухнастими листочками.
Думала, що клематиси сьогодні вже осипляться, але ні, ще є квіточки на клематисі. Вони сховалися під листочками дівочого винограда. Я його не встигла зрізати цього року, і так він ось поверху і цвіте. Доцвітають уже аквілегії, останні квіточки позалишалися на них, але вступає в свою силу, починає квітнути спірея японська ось такими чудовими рожевими яскравими суцвіттями. І на тлі яскравих жовто-лимонних таких, вони прям горять, неоновий такий колір. Дуже гарно ці квіточки виділяються. Гвоздичка периста цвіте. Он, подивіться, бджілка як занурилася. О, прямо туди аж пірнає в квіточку, бачите? Тільки дубка стирчить. Дуже ароматна гвоздика, дуже красива. Люблю її. З нетерпінням щороку чекаю на її цвітіння. Ось так з цієї сторони виглядає квітничок. Бачите?
У мене всі квітники побудовані за одним принципом. З тієї точки, з якої я найбільше дивлюся на цей квітник, оглядаю його. Висаджені попереду низькорослі, ґрунтопокривні рослинки, потім іде середній ярус, потім трошки вищі і в кінці вже найвищі висаджені. Якщо ж квітничок такий, що його з усіх сторон обходимо, то в центрі квітника висаджені найвищі рослини і потім поступово до країв все нижчі і нижчі і нижчі рослинки. Дивлюся я висоту рослин саме по листочку, по розетці, тому що є такі рослини, наприклад, як королиця, в них цвітоноси високі, але якщо я бачу, що коли королиця цвістиме, вона сильно не буде закривати нікого своїми високими цвітоносами, то я можу її ось так, як тут, висадити на передній план. Вона зараз відцвіте, так вона ніби трішки прикриває гейхеру позаду, але в неї такі повітряні кущики, гейхера повністю не прикрита, якась легкість є певна, тому можу висадити наперед квітника, оскільки самі листочки в неї, як у ґрунтопокривної рослинки, вони дуже низенькі, стеляться по землі і потім з часом нікому не заважають. Ще тут перед будинком у нас розквітла трояндочка Music Box. Ось так свіжо вона виглядає. Коли перші дні розквіту, вона дуже яскрава, в неї яскраво-лимонний центр, яскраво-малинові краї пелюсток, облямівочка така і ніжно-рожева вся пелюстка, ніби рум'янець. Але чим більше сонечка на цю троянду потрапляє на її пелюстки, тим більше з часом цього малинового стає по краю. І в дуже яскравих місцях, коли дуже сильне сонце, запливає малиновим повністю вся пелюстка. Дуже цікава трояндочка, трояндочка хамелеон. Вона така ніби простенька, декілька рядів у неї пелюсток, але я її люблю за те, що вона цвіте весь сезон безперервно. Постійно на ній є квіточки. Ще досі аліум квітне, я дуже здивована. Цей сорт називається Гломбастер. Аліуми гіганти в мене вже відцвіли, але гломбастер, правда, він трошки пізніше почав квітнути, ніж ті інші аліуми. І дуже мені подобається, як він квітне. В нього з кожним днем все більше і більше діаметр стає ось цього суцвіття. Суцвіття саме таке легке, повітряне, за рахунок того, що ось такі довгі квітоніжки в кожної квіточки. Також дуже люблять бджоли, джмелі, аліуми і завжди метушаться. І дуже гарно мені подобається, як цей аліум поєднується із перистою гвоздичкою світло-рожевою. Ну, ось так, зараз Ось така тут картина. Лежить на землі смілка, і смілка, як правило, не підіймається. В неї дуже важкі суцвіття махрові і дуже-дуже тоненькі цвітоноси. Тому якщо дощем уже смілку поклало, то її можна тільки руками підняти, сама вона не піднімається. Я здивована, що так довго квітне шавлія. Вже декілька відео я вам її показую. Минулого року кущик був молоденький, він досить швидко відцвів, а цього року вже такий гарний кущ нацвів, розрісся і досить довго цвіте. Вже 2 тижні цвіте шавлія в садочку. Тут також джмелі, бджілки, бачите скільки? І всі там метушаться, всі збирають нектари з квітів. Тут смілка росте під горіхом. Горіхове листя її захистило від зливи. Хоча на самому горіхові, бачите, ось суха гілочка, це така сильна злива була, що навіть гілочки ось такі молоденькі повиломувала на багатьох рослинах в садочку. Я ще не все встигла поприбирати. І на горіхові тут також ще не прибрала ось ці сухі гілочки. Півонії вже змучені спекою. На жаль, дуже швидко цвітуть. Цього року припало, бачите, на цвітіння півонії. Якраз тільки почали розквітати півонії, змінилася різко погода із холоду і дощу на спеку. Але дощі йдуть, вночі у нас йдуть дощі зараз. Зранку, до речі, сьогодні накрапав дощик. Гриміло дуже сильно, так гриміло, що я навіть злякалася трошки, тому що мені здалося, що продовження ночі гучної, що це зовсім не грім. Але потім виявилося, що це грім гримить. Декілька годин гримів грім, дуже часто це повторювалося, декілька разів на хвилину, дуже сильні такі розкати були цього грому. Але дощик був зовсім-зовсім курячий, такий дрібний, маленький дощик, і дуже швидко все висохло. А надвечір зараз знову парить. Так що я думаю, що може знову піти дощ вночі. Навіть ці півонії, що були в затінку під горіхом, сонечко не пошкодувало, припалило ось так пелюстки, ті, що на сонце потрапили, і тому півонії такий <laughs> трішки сумний вигляд зараз мають. Але все одно вони дуже красиві. Мені подобаються, як на цьому сорті пильнички жовтенькі. Вони такі ніби сонечка маленькі, з-поміж пелюсток виглядають, висвітлюють і роблять його ще красивішим. Хоча й сама квіточка мені подобається, колір мені подобається. Він такий Фуксієво-пурпуровий складний колір, дуже красивий. І на контрасті, ось так, бачите, із цією світло-рожевою красунечкою, ось так вони виглядають. Коли у світло-рожевої цієї півонії бокова квіточка розкривається, не основна, то вона вже така не дуже махрова, в неї нижній ряд пелюсток ширший, а ось тут немає вже такого явного помпону, як у більш старших півоній. Вже така вона більш дрібніша, але все одно дуже гарна. Ось свіжа квіточка розкрилася. Я люблю, коли півонія дає бокові бруньки на стеблі. Так, звичайно, квіти в неї не дуже тоді крупні, але за рахунок того, що бокові квіточки вони розкриваються пізніше, продовжується період цвітіння кущика самого. Тому ніколи їх не зриваю, завжди залишаю. Якщо півонія не має сил, то вона сама відсушує, як правило, ці пуп'янки. А якщо є сили, то вони цвітуть і продовжується цвітіння в садочку. Хотіла вам показати, як цвіте журавлина. Тільки коли я побачила квіточки цієї рослини, я зрозуміла, чому їй дали таку назву. А зараз і вам покажу. Подивіться на центр квіточки, ось ці пильнички і приймочка дуже схожі на дзьоб журавля. Не знаю, як вам, а мені дуже схожі. Тому, я думаю, так і назвали цю ягоду. Саме тому вона і журавлина. Якщо у вас є інші варіанти, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, як ви думаєте, чому журавлину назвали журавлиною. Я думаю, що через форму квітки. Мені вона дуже схожа на журавлика, на голову журавля. А на що вам схожа, пишіть в коментарях. Повідцвітали вже іриси, поодиноко залишилися деякі квіточки. Їм на зміну, ось бачите, вже піднялися пагони астільби. Ось навіть ехінацея, я бачу, вже так гарненько за цей тиждень наросла.
А зранку ще й традисканція в цьому куточку цвіте. Це така цікава квіточка, яка розкриває свої квіти в залежності від освітлення та погоди. Ось такий вже розкішний кущик в мене наріс. Подивіться, якого розміру в неї квіточки, досить такі крупненькі. Ось цей кущик
Я відсаджувала від свого того, що в мене під горіхом росте, але тут у нього набагато крупніші квіточки, тому що кущ уже гарно вкорінений, старий. Я люблю розглядати, як виглядають пильнички у традисканції. Вони такі, бачите, ніби пушинки пухнасті. Пухнасті, пухнасті. Дуже красивий колір у неї, заворожує просто. Він такий фіолетовий, бусковий, трішки рожеві такі відтінки в ньому є. І завжди багато комах крутиться біля цієї квіточки. Але ось так потрібно ловити момент, щоб побачити їх, тому що ввечері я, коли приїжджаю, то вже всі квіточки, на жаль, закриті. І здається, що кущик зовсім не цвіте. Але зранку, бачите, ось такий чудовий він. І ось так гарненько вони в парі із цими дзвониками біленькими. І півонія вже, на жаль, осипається. На минулому тижні була ще й півонія в компаньйонах разом із традисканцією.
І, звичайно ж, спірея японська зараз прийме естафету і буде цвісти на цьому квітничку. А також дзвоники персиколисті. Тут на дзвоники персиколисті більше сонечка потрапляє, тому вони нижчі, але цвітіння, як бачите, набагато пишніше. І ось тут, де більше сонечка, звичайно ж, вони швидше розквітнуть і швидше, відповідно, відцвітуть. Так що дзвоників багато я розсадила по садочку, в різних куточках саду з такими плямочками.